Жінка з дитинчам приходить до лікаря. Лікар оглянув дитину і запитує: він на грудному годуванні чи на штучному? На грудному. Роздягайтесь, зніміть бюстгальтер. Довго розминає груди і видає. Угу, так у вас же молока немає. Не дивно, що дитина голодна. А взагалі-то я його тітка, але я дуже рада, що зайшла до вас. Інтернет дедалі більше нагадує мені жінку. Щоразу менше дає тобі те, що тобі насправді потрібне, і що далі частіше вимагає грошей. Дама жалілася лікареві на свого старого чоловіка, який не виконував своїх чоловічих обов'язків. Лікар виписав їй таблетки і попросив повідомляти, як подіють ліки. Через тиждень: «Лікарю, ваші пігулки просто чудо! 4 дні поспіль він робив це вранці і увечері, а вчора навіть 3 рази і раптом помер». Якщо ви хочете привернути до себе увагу жіночої частини колективу, наберіть у пошуковому рядку Google «Як зменшити статевий член» і вийдіть із кімнати. Іван з Марійкою граються у хованки. «Якщо я тебе знайду, будеш моєю», – нахваляється Іван. «А якщо ти мене не знайдеш, то я стоятиму за дверима».